Контролюйте свій розум. Опанування своїми думками є першим кроком до досягнення внутрішнього спокою та ясності. Контролювання розуму є ключовим елементом особистісного зростання. Це здатність, яку розвивали наймудріші з давніх часів, і вона залишається актуальною і сьогодні. Опанування думками дозволяє досягти внутрішнього спокою та ясності, що є основою для будь-якого самовдосконалення. Стародавні філософії стоїки, такі як Марк Аврелій, Сенека та Епіктет, наголошували на важливості контролю над своїм розумом. Вони вірили, що наші думки мають вирішальне значення у визначенні нашого життєвого досвіду. Марк Аврелій у своїх медитаціях писав: «Наше життя – це те, що ми робимо з нашими думками». Ця ідея є центральною в стоїцизмі. Ми не можемо контролювати зовнішні обставини, але ми можемо контролювати свою реакцію на них. Буддизм також наголошує на важливості контролю над розумом через практику медитації. Сіддхартха Гаутама, відомий як Будда, розумів, що розум є джерелом нашого страждання. Він навчав своїх послідовників методам медитації для досягнення внутрішнього спокою та просвітлення. Одним з таких методів є анапана, де увага зосереджується на диханні, що допомагає втихомирити розум і досягти ясності. Сучасні практики. У сучасному світі існує безліч методів, які допомагають нам контролювати свої думки. Одним з таких методів є когнітивно-поведінкова терапія ка пе те, яка допомагає людям змінювати свої негативні думки на позитивні. Дослідження показують, що ка пе те ефективно допомагає людям з депресією та тривожними розладами, вчить їх бачити ситуації з іншої перспективи. Медитація уважності або mindfulness стала дуже популярною в останні десятиліття. Вона включає в себе зосередження на теперішньому моменті, прийняття своїх думок без судження. Дослідження показали, що регулярна практика mindfulness зменшує рівень стресу, покращує настрій та підвищує загальне самопочуття. Конкретні приклади. Одним з яскравих прикладів використання контролю над розумом є історія Стівена Гокінга. Відомий фізик, який страждав від бічного аміотрофічного склерозу БАС, продовжував робити видатні наукові відкриття, незважаючи на фізичні обмеження. Гокінг зберігав позитивне ставлення та фокусувався на своїй роботі, що дозволило йому подолати важкі обставини і зробити великий внесок у науку. Ще один приклад – Опра Вінфрі, яка виросла в умовах бідності та зловживань, але змогла стати однією з найвпливовіших жінок у світі.
Опра використовувала методи позитивного мислення та медитації, щоб подолати труднощі і досягти успіху. Вона часто говорить про важливість контролю над своїми думками і вірить, що позитивний настрій допомагає їй досягати своїх цілей. Практичні поради один. Медитація. Практикуйте медитацію хоча б десять хвилин на день. Зосереджуйте увагу на диханні або мантрі, щоб втихомирити розум і знайти внутрішній спокій. два. Щоденник думок. Ведіть щоденник, де записуйте свої думки та емоції. Це допоможе вам усвідомити, які думки викликають у вас стрес або тривогу, і замінити їх на позитивні. три. Когнітивно-поведінкова терапія К П Т. Вивчайте техніки К П Т для зміни негативних думок. Наприклад, коли ви відчуваєте тривогу, запитайте себе: чи є у мене докази, що підтверджують ці думки? Це допоможе вам переглянути ситуацію з іншого боку. Четверте. Практика вдячності. Щодня знаходьте час, щоб записати три речі, за які ви вдячні. Це змістить фокус з негативних думок на позитивні аспекти вашого життя. П'ятий. Уважність. Mindfulness. Практикуйте уважність у повсякденному житті. Наприклад, коли ви їсте, звертайте увагу на смак їжі, текстуру і запах. Це допоможе вам бути більш присутнім у моменті і зменшити стрес. Висновки: контроль над своїм розумом є ключем до досягнення внутрішнього спокою та ясності. Це фундаментальний принцип, який лежить в основі стародавніх філософій та сучасних практик. Опанування своїми думками допомагає нам подолати труднощі, зосередитися на наших цілях і жити більш повноцінним життям. Розум – це потужний інструмент, і правильне його використання може призвести до великих змін у нашому житті.